Так, це вже частина друга. Тут ми вирізаємо стрічку. Ось таку лінію. Вирізаємо її далі. Все, я її вирізала. Якщо вона дуже велика, можемо зробити її трішки меншою. Ось в мене, наприклад, вона велика. Треба зробити трішки менше. Ось так та ось так. Це нам вже не треба. Ось і далі нам треба трішки робити не зовсім. Бачите, як я обрізала зараз? Я обрізала ось так. Ще залишаю, щоб можна було прикріпити. О, зовсім забула, що ще нам треба клей. І зараз ми це приклеюємо. Ось так клею і прикр... прикреплюємо. А, і ось це теж. Ось так. Ух, як. Ну, я прикріпила, та в мене вийшло, зараз вам покажу. Ай, що це з цією? Зараз треба трішки його її зробити менше. Ось так. І далі на це ми прикріплюємо наше серце, яке ми вирізали. Ось так. Ось так. Якось так в мене вийшло. І дивіться, як вже здорово. Ось так. І далі дивіться, що ми знову робимо. Тепер нам знову треба лінійка. Та ми беремо і тут малюємо такі лінії та, та малюємо лінії. Не дуже так високо починаємо.